Е, ну як, Ситуація така, що навіть уже, ну, е, не те здоров'я, і от ми вирішили мене перевезти він в військкомат. Тому що був закон, що хлопці з другою, з першою групою інвалідності вони мають право перейти в військомати. Да. А ті, які сидять в бедлотах в військкоматах, да. туди. І що ти думаєш? Ми зараз стикнулися з тою проблемою, що комбат не хоче підписувати перевод. Тому що в Комбата є свої цілі корисні. Я просто не хочу в прямому ефірі озвучувати яка корисна ціль, але комбат не хоче підписувати. Розумієш, ми стикнулися, були Олексій з виплатами за поранення. Я дзвонила на всі гарячі лінії по правам людини, генштаб, міноборони, навіть в прийомну у Мєрово на гарячу лінію. Я дозвонилася Олексій. Я тобі казав, треба було записати розговор. Звонять, вже, див, дивися, дзвонять йому позавчора. Так, позавчора дзвонять йому з військової частини, з фін з фінчасті. Ой, дай куди ви дзвонили? Куди ви жали спридіявий спридію? Куди... Ні, не з прид'явую. Олексій, я сміялася. Дзвони мені тезка твій Олексій. Каже: Зая, куди ти телефонувала? кажу, тільки з мамою сьогодні розмовляла. Кажу, а що трапилося? Він каже, дзвонили з фінчасі. Всю ой, куди ви дзвонили, жалувалися. О, ми вам хотіли зателефонувати, спитати, чи у вас розрахунковий рахунок не помінявся. Кажу, стоп, що за бред сивої кобили? Тобто заробітну плату о, начисляєте, значить, рахунок не змінився. А як виплати за поранення? В у рахунок повинен помінятися. Нікуди не дзвоніть, жалоби не не оставляйте. Ми вам найближчим часом виплатимо. А ну, я тепер чому? кажу, а куди мені ще зателефонувати, щоб добитися переводу? Куди ще? До залужного. Ну, якби був номер залужного, я б і туди позвонила. Я казала, я буду хлопців права відстаювати. Я цих комбатів. Ну, ти ж відстаювався до держзрадника вже. 128? Ні, я Ні, я ж довідстаювався до відстаювався до держзрадника, до статусу держрадника сьогодні. Алексі. Я ж зганяв брехні. Літом що було? Нам з тобою не можна було спілкуватися, бо у тебе будуть проблеми? да-да-да. Ага. щоб зі мною не спіл... Да Мені начхати на них. Ні, мені насрати, це трохи більше. Ні, ну, я, я не Ні, хотіла... мені в моїй країні не вказували. Ти чуєш, я стався в цій країні, щоб мені якийсь е, Крис, як мені один в Ютубі сьогодні, я ж все читаю. Я сижу, читаю коментарі, коментарі, бо люди. Ну, хто де може мене знайти, туди й пишуть. Пише мені в коментарі, Е, Якась така фраза прозвучала: е, типу, е, коли ти успокоїшся, ну нічого, скоро е, всьому прийде конець і твоє теж на сході. Я кажу, чувак, ти, якщо мені хочеш це сказати, в очі, от мій мобільний, я прям коміки оставив. Угу. Я скажу, куди приїхати. Зачем тебе кота за неї? Що там віремо на, на сході? Та вот не становиться, mm -hmm. щоб моє время на сході було. Mm -hmm. е, розумієш, Олексій, от я казала е, дивіться мене, 128-ма бригада, так? Е, я, я, напевне, двоє суток, я ходила сама не своя, в мене також там хлопці знайомі, мої побратими он, е, проходять військову службу в цій бригаді. Я кажу, це не зрада, зрада. Іна, подожди. Е, от Це ж чого ж? Це ж новий тікток, ти знаєш. У мене він тиждень цьому тіктоку 300 чоловік було 300. Я ж не хайпую ні на чому ніколи. Ну вибачте, mm -hmm. коли мені є що сказати, я беру телефон, включаю відеокамеру і кажу. І я чого за 128 сказав? Я говорю, що, свічечки ставим? А може, я кажу, треба було в своє бе-время підтримати хлопців, які кричали: уберіть нахер, наше керівництво кончене. Так давайте mm -hmm. тоді на чесно. У Оскара, я Оскар, за своїм статусом держзрадника, я якось проживу. Але я би не прожив, бо як я тоді промовчав, би, і 128 я промовчав не підтримав би, 110-ту промовчав або не підтримав би, 115 промовчав, бо не підтримав. Так як ви, суки, кажу, всі мовчали, жодне. Журн... Суки продайте. Також тепер живіть з тим, що якби ви тоді не промовчали, вас сказали, ви пасли не одного військового. но ви ж... E, считали, що ми всі і псу, рука Кремля. Так що mm -hmm. я тепер вам розкажу, що треба було тоді, коли пацани кричали криком уберіть керівництво наше, яке жоден, скажімо. Я телеграм-канал, і слава Богу, це дві сусідці, які мені ще не положили. Так що я за свої слова відповідаю.